Виросли й помисли чисті понесемо в життя від землі. Ми не станем своїми у місті, ми залишим серця у селі.
Рідне село. Воно справді зігріває душу кожного із нас. Це тепло проникає глибоко до серця. І де б ми не були, а невидимі промінчики притягують до себе, кличуть із далеких доріг до рідного села, до отчого дому, до рідного порога.
Є у нас все, і ставочок край села, і річка, що має назву Золотий потічок. Маємо історичні та духовні святині, поля родючі, лани зелені і сади квітучі. А от зовсім нещодавно народилася пісня про наше селище.
Ой, піду я собі плаєм, аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкої материнки, із зеленого барвінку, ще й із сонця промінці заплету я в квітиці.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Прем'єра пісні «Золотий потічок», слова та музика Володимира Симака, а виконує Ковальчук Анна.
Наш потік із замку бурлить журавлі, знову відлітають в далекі краї. А щоб ви не знали ні журби, ні втоми, завжди пам'ятайте дорогу додому. Золотий потічок у Дністер тече, ти схились, козаче, на моє плече, ти напись, коханий, чистої води, щоб не знать ніколи горя і біди. Нашому потоку вже всі сотень літ, з неба ясні зорі знову шлють привіт. Дай нам Боже щастя і безмежну волю, щоб всі українці мали добру долю.
Потічок, бистрая вода, в ній шукає броду пара молода. Ти пливи струмочку ставу у Дністер, води наш ставочку краще всіх озер. Розцвіли каштани, зеленіє ліс, знову тепле літо нам Господь привіз. Пахне хлібом поле, відцвіли каштани, до рідного краю хай любов не в'яне. Золотий потічок хвилями грає, ти зерни коханий у серце моє. У воді я бачу блиск твоїх зірниць, бо вода в потічку джерельних криниць. Дітям кружличуть журавлі, знов собі шукають місце на землі, де життя стежина нас не завела, завжди повертайтесь до свого села. Золотий потічок, ти мій рідний край, ти про свою славу завжди пам'ятай. Золотим потоком я горжуся нині, бо найкраще місце на усій країні.